Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні приїхав знайомий, і він си купив такого теж кентавра, але він брав його у Львові десь. вісімнадцять кінських сил в нього. Задній привод, задній привод, один циліндр, звичайно. Отака, ви бачите, без трьохточки. Фреза була, да? Фреза до нього ще йде. Фреза йде. Усиленого нема. Коротше, нема противовесів тільки. Бачу, що немає ні спереді, не було, ні? Отак, як є. Питаюся, як по документах, він каже, реєстрації він не підлягає. Так що дивно, звичайно, але значить такі, як мотоблок переважно. Але вісімнадцять кінських сил. Для себе, якщо чесно, на той ґрунт, що тут є пісочок, його хватить з головою. Тут собі придумає ще що-небудь. Та тут ставлять на нього і трьохточку тут можна поставити. Як має бажання щось-небудь під, під цей, чи плуга прицепити, чи ще що-небудь. Він собі зробить. Хлопці тут робочі. Ну і каже, що я бачу тут навіть дванадцятку теж такі, то хлопці робили і копачка, і плуг. А це такий, бачите, тракторець. Кажу, на той пісочок, що є, що тут земля легка, він якраз годиться. На ремня, всі бояться на ремень, є навіть повнопроводний на ремні. І хлопці, які дивляться за ними, кажуть, непогано. Кажуть, це залежить від пошти, від вашої роботи, яку ви хочете виконувати ним. Ось такий тракторець, бачите.
Так, і нам було цікаво, скільки коштує такий тракторець. Заходимо на сайт Кентавр, вписуємо мототрактор і дивимося. Тут Кентавр є на шістнадцять сил, вісімдесят сім тисяч. От такий от. А в нас, бачите, колеса задні трохи більші. То ми заходимо і дивимося той двадцятикінський сильний. Він у нас більш-менш схожий до цього. Бачимо, все таке саме. І коштує у нас сто тисяч гривень, сто тисяч чотириста двадцять сім гривень. Все підходить, такий самий тракторець.
В ціні, звичайно, вони піднялися. Зразу кажу, піднялися, але можна цепляти, кажу, що і наперед все, що хочеш. Бачите. Тут. Ну і назад теж можна зробити, що хочеш.
Отакий огляд такого тракторця, що тут є дуже багато тракторів, якщо чесно. Тут навіть більше тракторів в подвір'ю, що друге подвір'я, чи в нас на півдні України. Це чесно. Переважно Т двадцять п'ять, Т сорок. Ну і бачив трохи китайців. Всім здоров'я, Україні перемоги, до побачення.